Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо функціонал зони, який призначений для створення і управління зонами. Зони – це інструмент контролю переміщення транспортних засобів. Система, використовуючи опис і налаштування зони, генерує події по факту в'їзду та виїзду трекера. Для того, щоб зайти в профіль зон, ми переміщуємось на нижню панель управління та обираємо іконку зони. Перед нами відкриється вікно «Профіль зон», що призначений для комбінування зон, розбиваючи їх по певній ознаці. Для додавання зони потрібно натиснути на кнопку «Додати», ввести додаткову інформацію та обрати тип профілю зон. Тепер потрібно створити саму зону на карті. Для цього потрібно натиснути на рядок, в лівому куті таблиці натиснути кнопку «Зони» та обрати «Додати, змінити зону на карті». Після цього в лівому нижньому куті з'являється набір комбінацій для створення зони. Зони можна створити двох типів – окружність та полігон. Спочатку ми спробуємо створити зону типу окружність. Позначаємо зону на карті. Після цього у спливаючому вікні вводимо найменування зони та додаткову інформацію, а також вказуємо її тип. Типи зон є трьох видів – поле, інформативний та заборонений. Для агрозвітів потрібно обирати тип поле, так як інші типи несуть чисто інформативний характер. Можна змінити кольори обвідки чи заповнення. Розмір зони можна змінити, перемістивши точку на карті. Тепер спробуємо створити зону типу полігон. Створення проходить за таким же прикладом. Натискаючи на лінію зони, ви можете додати нові точки, щоб більш детально розмістити зону на карті. Наприклад, повторюючи форму поля. Також ви можете змінити чи видалити зону, натиснувши на неї правою кнопкою миші. Тут же ви зможете вносити культури або культуру попередник. Необхідно пам'ятати, що потрібно відмітити трекери, які працюватимуть в зоні. Для цього натискаємо кнопку «Оновити» та заходимо в трекери. Перед вами автоматично підтягнеться список трекерів. Тут вам потрібно відмітити такі стани події, як в'їзд та виїзд, а також при потребі відмітити стани тривога та оперативне, щоб отримувати сповіщення про в'їзд чи виїзд транспортного засобу з певної зони. Ось і все. Будемо раді бачити вас у наших наступних відео і дякуємо вам за перегляд.